Привіт, малята! Сьогодні, дітки, ми будемо з вами розмовляти про професії. Професій дуже-дуже багато, і всі вони різні. А допоможе нам в цьому веселий герой із мультфільму. Тож сідайте зручненько, слухайте уважно. Малята, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Так, це ж Лунтик. Лунтик вирушає в країну професій і запрошує нас з вами відвідати її. Гайда з ним. Можливо, ми дізнаємось щось нове, цікаве. Малята, погляньте, в якому чудовому місті ми опинилися. Тут дуже багато різних будівель. І в кожній з цих будівель працюють люди різних професій. Відвідавши їх, ми дізнаємося про ці професії. Зараз я пропоную нам з вами вирушити на будівельний майданчик. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носить назву, так, будівельник. Професія будівельника важка, відповідальна і небезпечна професія. Давайте подумаємо, що потрібно будівельнику, щоб побудувати дім. Молоток, кірка, рулетка, каска, а також кельма. Давайте уявімо себе будівельниками. Побудуємо будинок із геометричних фігур. Спочатку візьмемо червоний квадрат, це буде сам будинок. Малята, а з чого ми побудуємо дах? Так, з трикутника. Двері з жовтого квадратика, а вікна? Так, з синіх квадратів. Зверху на даху буде димар. А ще давайте зробимо віконечко із зеленого кольору. Який гарний будинок ми побудували! Чи не так, малята? Ну що, малята, мандруємо далі. Наступна наша зупинка – магазин. Продавець у магазині посміхається нам нині. Покупців він поважає і весь товар свій знає. Продавець повинен бути чесним, розумним, порядним. В своїй роботі він використовує ваги, касовий апарат, а також різноманітний товар. Продавець торгує таким товаром, може продавати овочі, фрукти, іграшки, одяг, а також взуття.
В магазин овочів і фруктів привезли товар. Допоможемо продавцю розкласти на полицях товар в тій послідовності, як зображено зверху на картинці. Спочатку ми покладемо що? Так, баклажан, потім картоплю, молодці. За картоплею ми поставимо цибулю, потім моркву і в самому кінці огірок. А тепер давайте перевіримо, чи правильно виклав продавець товар на полиці. Будьте уважні. Помітили помилку? Так, молодці. Баклажан і помідор не на своєму місці. Давайте їх поміняємо місцями. Ось тепер порядок. Лунтику, давай заглянемо ще на автовокзал. Тисне час на гальма газ, підвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Водій, дітки, повинен бути уважним і пильним на дорозі, знати добре правила дорожнього руху. Малята, давайте разом зі мною допоможемо підібрати транспорт для водія. Повторюйте разом зі мною. Водій автобуса. Тепер ви. Молодці. Водій тролейбуса. Молодці, так. Водій трамвая. Молодці. Водій грузовика. Так, чудово. І водій трактора. Молодці. Дуже дякуємо Лунтику, що допоміг нам і познайомив з професіями будівельника, продавця та водія. Нам дуже сподобалось, так, дітки? Пропоную, дітки, вам розповісти про ці професії своїм батькам. До побачення! На все добре!